Чи реально в Україні збільшити розмір аліментів? Це сума коштів, яку сплачує той з батьків, хто проживає окремо, і витрачаються вони для забезпечення потреб дитини. І варто звернути увагу, що аліменти вони не є незмінним поняттям. Тобто, наприклад, у вас за рішенням суду стягуються аліменти, то це сума, яку завжди можна зменшити або збільшити. І сьогодні ми поговоримо саме, як збільшити розмір аліментів. Наприклад, у 2015 році ви отримали рішення суду, за яким стягується алімент з батька, наприклад, у сумі 2000 гривень. Але наразі 2000 гривень точно не буде тієї суми, яка може частково забезпечити потреби дитини. І саме в такому випадку постає питання про необхідність збільшити аліменти. Для цього потрібно звернутися до суду. Ви пишете позовну заяву, де повинні обґрунтувати два фактори. Перше, що дитина потребує збільшених аліментів. І друге, що платник аліментів може їх оплачувати. Доказами першого пункту можуть бути будь-які чеки, наприклад, чеки за книги, за оплату курсів навчань та інше. А для того, щоб доказати другий фактор, а саме те, що у платника аліментів є можливість платити, можливо, у нього збільшився дохід, ви можете через суд отримати інформацію з його банківських рахунків. Можете з єдиного реєстру речових прав отримати інформацію, можливо, в нього з'явилася нерухомість, або, наприклад, він придбав автомобіль. І в даному випадку суд оцінює кожен доказ окремо і в сукупності. Він дивиться, чи є у вас підстави для збільшення, чи вони відсутні. І зарано ви звернулися до суду. Якщо у вас є запитання, пишіть, будемо вирішувати.